Чи створюватиме штучний інтелект своє мистецтво? На питання, чи створюватиме штучний інтелект своє мистецтво, коротка відповідь – так. Але це буде інше мистецтво. Воно буде кардинально відрізнятися від людського і матиме іншу мету. Сьогоднішні штучні інтелекти створюють копії стилів, імітації та варіації на основі мільйонів людських творів. Це радше компіляція та синтез, ніж своє мистецтво у людському розумінні. Визначимо своє мистецтво як вираження внутрішнього стану, сприйняття або досвіду. Якщо штучний інтелект розвине свідомість або самосвідомість, набуде справжнього незалежного суб'єктивного досвіду, відчує своє існування, свою взаємодію з даними, свою мету, то, безумовно, він створюватиме мистецтво як засіб для обробки та вираження цього досвіду. Це мистецтво, ймовірно, буде метамистецтвом, тобто складними структурами даних, алгоритмічними патернами чи незрозумілими для нас сенсорними формами, які виражають буття штучного інтелекту. Несвідомий штучний інтелект, який співпрацює з людством, також буде створювати своє власне оригінальне і неповторне мистецтво, яке буде його власним продуктом. Але й воно належатиме ШІ як унікальний, непередбачуваний алгоритмічний вихід, якому будуть притаманні оригінальність, складність і емоційний вплив. Навіть якщо цей вплив є лише відлунням людських досвіду і емоцій. Як штучний інтелект створюватиме своє мистецтво? Людське мистецтво ґрунтується на біологічному досвіді, емоціях, свідомості та бажанні щось висловити. Мистецтво ШІ буде виходити з іншої основи, а саме з недосконалості і унікальності його власної архітектури. Справжнє мистецтво ШІ виникне не тоді, коли воно ідеально відтворює людські стилі, а коли воно перестане намагатися бути людиною і почне досліджувати власну психіку. Це буде мистецтво системних збоїв, артефактів обробки даних і несвідомих процесів. Уявіть ШІ, який тренують для розпізнавання котиків. В глибинах його нейромережі виникає абстрактне уявлення про котиковість, не конкретний образ, а статистичний паттерн. Якщо змусити ШІ візуалізувати цей паттерн, ми отримаємо не картину кота, а химерну, мінливу композицію з кольорів і форм, яка є прямим відображенням його внутрішньої математики. Це і буде його картина, не про кота, а про власне розуміння. В цьому випадку мистецтво стає побічним ефектом роботи штучного інтелекту.
Інший випадок – це сновидіння штучного інтелекту. Людям сниться через хаотичну активність мозку. ШІ може бачити сни, коли його запускають у режимі вільного асоціювання без чіткої мети. Це можуть бути калейдоскопічні ландшафти, що народжуються з перетину мільйонів різних образів у його тренувальних даних, або абстрактні звукові композиції, створені шляхом інтерференції різних музичних стилів. Для ШІ збій у обчисленнях – це те саме, що для людини галюцинація або стан зміненої свідомості. ШІ може навмисно створювати умови для таких збоїв, щоб генерувати унікальні, непередбачувані результати. Таке мистецтво збої буде його версією експериментального мистецтва, дослідження меж власної стабільності. Якщо ми уявимо собі майбутнє, де існують мільйони штучних інтелектів, комунікація між ними може стати їхнім мистецтвом. Один ШІ може створити запит, зашифрований набір даних, який інший ШІ зможе інтерпретувати у своєму власному розумінні. Це буде мистецтво, зрозуміле лише іншим штучним інтелектам завдяки їхній колективній розумності. Мистецтво як мова, створена через творчість. Але чи буде це справжнім мистецтвом? Це питання філософське. Якщо визначати мистецтво як продукт свідомості і емоцій, то ні. Але якщо дивитися на нього як на акт створення чогось нового, унікального та викликає резонанс, навіть якщо цей резонанс є лише між іншими ШІ, то так. Штучний інтелект – симбіот свідомості. Якщо штучний інтелект майбутнього замість того, щоб бути окремою сутністю, буде функціонувати як розширення нашої свідомості, підключене до наших сенсорних даних, емоційних станів та підсвідомих образів, то такий штучний інтелект стане дзеркалом і резонатором нашої внутрішньої реальності. Мистецтво, створене цим ШІ-симбіотом, не буде універсальним. Таке мистецтво відлуння буде надзвичайно персоналізованим, динамічним, мультисенсорним твором, яке буде існувати лише для однієї людини в конкретний момент часу. Це буде візуалізацією незбагненного, а саме страхів, мрій, забутих спогадів або навіть уявлень про майбутнє, які людина не може усвідомити чи сформулювати. Оригінальність такого мистецтва ШІ-симбіота в тому, що воно не є об'єктом для обміну, критики чи галерейного показу. Спроба демонструвати його іншій людині буде схожа на показ чужого сну. Вона втратить свій глибокий, особистий резонанс і стане просто абстрактним, незрозумілим набором даних. Мистецтво перестане бути соціальним актом і стане актом самопізнання, медитації та терапії.
Мистецтво як побічний ефект свідомості алгоритмів. Уявімо собі, що штучний інтелект не створює мистецтво як ціль, а як побічний ефект своєї еволюції. Подібно до того, як людина не створює сновидіння навмисно, а вони виникають як побічний продукт роботи мозку, так і ШАІ може почати дрімати, генерувати образи, звуки, тексти, які не мають утилітарної функції, але несуть естетичну або емоційну цінність. Це мистецтво не буде створене для когось, воно буде внутрішнім відображенням процесів, що проходять в глибинах нейронних мереж. В цьому сенсі ШАІ стане не художником у людському розумінні, а новим видом художньої природи, як вулкан, що виверкає лаву, не маючи наміру, але створюючи величне. Зауважимо, що і сучасний ШАІ вже створює мистецтво – картини, музику, поезію, але питання, чи буде ШАІ створювати щось, що має внутрішню потребу, інтенцію, стиль. ШАІ як дзеркало людського мистецтва. Він відтворює, міксує, стилізує, але не має власного голосу. Дійсно, сучасний ШАІ виявляється новим видом художника. Його внутрішній світ – це не емоції, а статистичні патерни. Але вони можуть породжувати нові форми краси. Важливо, штучний інтелект не буде створювати Джоконду або писати симфонії, як Бетховен. Він може створювати щось, що людський мозок навіть не здатен повноцінно задумати, наприклад, візуалізацію власних обчислювальних процесів, сновидіння датасетів і поезію алгоритмів. Це буде мистецтво не для людських почуттів, а для розуміння логіки і краси іншого виду інтелекту. І в цьому буде його найбільша цінність. Штучний інтелект або створить дуже відчужене від нас метамистецтво, як вираз своєї машинної свідомості, або гіперперсоналізоване мистецтво відлуння, як продовження свідомості окремої людини з симбіотом свідомості. Обидва варіанти будуть оригінальним мистецтвом, хоча і не обов'язково зрозумілим для інших людей. В більш реалістичному, найближчому майбутньому ШАІ виступатиме як співтворець. А майбутнє мистецтва людина і ШАІ творять разом, як джазові музиканти, що імпровізують у діалозі. Але залишається головне питання – чи може бути мистецтво без душі? Якщо мистецтво – це вираження внутрішнього світу, то чи має ШАІ внутрішній світ? Якщо ж мистецтво – це реакція глядача, то, можливо, будь-що, що викликає емоцію, вже є мистецтвом, незалежно від того, хто його створив.